Мої вітання, друзі і підписники. Сьогодні у нас на продаж Honda Dio A F шістдесят два. Чотирьохтактний карбюраторний скутер на повітряному охолодженні. А, доволі цікава моделька, ну, аналогічно шістдесят друга, шістдесят восьма моделька. Вони практично ідентичні. Єдине, що у нас шістдесят друга карбюраторна, шістдесят восьма інжекторна. Обидва скутера цікаві, практичні, з великим сидінням, ну і, в принципі, за помірною ціною. Так, давайте по порядку, як завжди. Задня гума у нас стоїть Дюро. Дюро заводська, вісімдесят на сто на десять. Добавити максимальної швидкості можна, якщо ви тут поставите три два нуль десять або дев'яносто на дев'яносто на десять. Ну і, звичайно, буде по максимальній швидкості шістдесят друга трошечки більше бігти. Так як при таких розмірах гуми, е, заводських вона поїде там п'ятдесят два п'ятдесят п'ять максимум. От, але в загальному дуже-дуже непоганий скутер. Колючка застрягла. Хочу достати, так як вона може навіть пробити, пробити колеско може. Так, в загальному гума відсотків вісімдесят залишилось по протектору. сімдесят там. Колодочки в чудовому стані, оригінальний амортизатор. Сидіння довелося перешити. Так, під сидінням все добре, все чистеньке. Бак. Бак не ржавий, все окей, все ціленьке. Тут ще навіть пилюка, бачите, ніхто навіть не заливав бензинчик, бензин там японський залишився. На ньому і будемо їздити. Скутер в такому темно-сірому кольорі. Красивий, до речі, колір. От по варіаторній системі все повністю оригінальне. Варіатор, ремінь, ролики, все оригінал. І все в ідеальному стані. Так як на скутеру всього-навсього сім тисяч чотириста кілометрів пробігу. Пробіг це рідний. От в якому стані ручки, подивіться. Пробіг рідний, тому що я знаю, що він рідний. От, він на заводській гумі навіть залишився. По пластику також ідеальний стан. Красиво виглядає шістдесят друга. От, в загальному цікавий такий скутерочок. От передня гума трошечки, відповідно, живіша, ніж задня, відсотків вісімдесят. Ну, а то й взагалі можна сказати, що нова. Так само стоїть Дюро. От. Новесенька гарна гума.
<coughs> Так, по, по клювчику немає подряпин, немає дефектів, взагалі по глянцевій частині. Практично як новий скутерочок. Ну і таким він і являється, так як сім тисяч для шістдесят другої Honda це взагалі нічого. Можна сказати, що вона нова. От замок. Два ключі Honda. Все ціленьке, все супер. Взагалі ніяких дефектів, ніяких зауважень по техніці немає. Єдине, що він не заводиться з кнопки, так як стоїть тут навіть оригінальний акумулятор. Я його не ставив на зарядку, думав, покатаюся, він зарядиться, але, але ні. Сигнал працює, поворотнички працюють, але для стартера не вистачає акумулятора. Я його буду ставити на зарядочку і поставлю сюди оригінальний, якщо він оживе, якщо ні, поставлю новий акумулятор. З ніжки, з лапки, з кікстартера заводиться без ніяких проблем. Ну і, звичайно ж, зі стартера буде заводитися, я ж кажу, зарядиться акумулятор. Він навіть оригінал. Я ж кажу, це рідкість, коли приходить з Японії скутер і в нього навіть живий акумулятор рідний. Чистенько, гарно працює двигун. Зауваження ніяких до роботи двигунчика немає. Оптика працює. Світло, ближній, дальній, все працює. Ну і бібіка, відповідно, також працює. Єдине, що да, заряду, заряду до, щоб завести, не вистачає. От скутерочок, але я думаю, що він зарядиться, так як правило, якщо в нього є чуть-чуть хоча б, скажімо так, ємність якась залишилась, тобто він не повністю сівший з Японії, то, як правило, японські акумчики оживають і, в принципі, служать явно довше, ніж якийсь будь-який, можна сказати, китайський варіант, китайський акумулятор.
Ось спереду у нас тридцять шоста. Ти чо так ганяєш? Що я можу сказати? Для шістдесят другої дуже-дуже непогано вона їде. Там в районі п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, як я і ск-, як я і говорив, можете додати тих п'ять кілометрів, а, максимальної заміною задньої гуми. Так, в загальному ніяких зауважень в мене по роботі двигунчика і так далі немає. Е, сім тисяч, як я і сказав, для такого апарата це взагалі нічого. От. Кому цікаво, встигніть придбати. Не часто буває така техніка. Нагадую, розмитнений, ставиться на облік. А в опису до відео посилання на мій телеграм-канал. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Всім дякую.